Слава Богу! Маємо дуже гарний вечірній недільний вечір. Слава Богу! Хочемо заспівати одну пісню. В тіні крил ти мене заховай. Заховай від нападів ворожих ти мене заховай. Знаєте, зараз неспокій царює на землі. Але як нам важливо, щоб в кожного християнина був мир в серці. Коли настільки кругом тривога і неспокій, коли ми під крилами Бога, у нас є мир і спокій. Хочу коротеньке свідчення сказати. Мав 2 неділі назад поїздку на схід. І виїжджали ми до одного служіння, і так трапилось, що в прифронтовій зоні в наш бус, яким ми їхали 9 чоловік, попав дрон. Попав в задню частину автомобіля, розірвав заднє колесо, осколками прошило буса, всі пакунки, які були ззаді, дуже багато пошкоджених сталося. Але Бог явив милість, там, де була запаска, не було одного жодного осколка. Нам Бог дав милість поміняти запасне колесо і швидко звідти поїхати. І ми їхали і розуміли, якби той дрон не попав в задню частину автомобіля, а попав всередину автомобіля, через скло залетів. Можливо б не було б мене б зараз на цьому місці. Але коли ми під Божими крилами охорони, тоді ми можемо багато що проходити. І Божа милість, вона буде над нами. Хай нас Бог кожного благословить, довіряти своєму житті Богу. І я вірю, яка не була б ситуація в житті, ми не знаємо, що нас жде попереду. Бог завжди вийде нам назустріч. Хай Бог благословить.
В тіні крил збережи мене, Боже, в тіні крил ти мене заховай, заховай від нападків ворожих, руку міцну свою мені дай. В тіні крил твоїх мир є і спокій, в тіні крил порятунок від зла, в тіні крил я не є одиноким, в тіні крил найміцніша скала.
Тіні крил, в тіні крил, в тіні крил, ти мене заховай, в тіні крил, в тіні крил, в тіні крил, ти мене заховай. В тіні крил, як в обіймах у мами, в тіні крил під надійним щитом, в тіні крил ми з тобою, ти з нами, збережи під своїм нас крилом. В тіні крил, в тіні крил, в тіні крил, ти мене заховай, в тіні крил, в тіні крил, в тіні крил, ти мене заховай. В тіні крил, в тіні крил, в тіні крил, ти мене заховай, в тіні крил, в тіні крил, в тіні крил, ти мене заховай.